Вітаю вас, друзі, а ми сьогодні випікаємо. Як місити тісто, я вам розказувати не буду, то всі знають. Все же тісто у нас два рази викисло. Ми його ще раз зм'яли і зараз будемо формувати хлібчики по 350 грам. Ось один у нас буде із насінням соняшника, один із льоном, а один із кунжутом. Так, друзі, ось так підкисли наші хлібчики на блоудерчикові. І все, відправляємо їх пектися. Закриваємо і тепер будемо тільки повертати. Дивимося, що з нашим хлібчиком. Достаємо його. Так, друзі. Хлібчик у нас вже готовий. Ось такий з кунжутиком. Льон і соняшник. Друзі, змащуємо наш коржик яєчним білком. Викладаємо начиночку нашу. Це у нас яблука з корицею і з лимонною цедрою трошки. Для ароматика. Все рівномірно розподіляємо по нашому тістечку. Так. І у нас ще така задумка трохи притрясти туди горішків, щоб був ще й горіховий смак. Краєчки загибаємо, щоб нічого ніде не вилазило. Шукс. І скручуємо. Зато він називається, ой, вилазить, крученик. Бо його треба скручувати. Загибаємо краєчки, бо нам ся нич не увалювало. <laughs> І закручуємо, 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 закручуємо. Гоп, гоп, гоп. Це у нас буде із оріхом крученик, книшик. Так. Так, його закрутили, закрутили. І на тепшу змащуємо яєчним жовтком, змішаним з молоком, щоб наші рулетики мали гарний блискучий колір і щоб вони загерметизувалися, бо там в них все було чікі-пікі. Відправляємо наші книші, крученики у духовочку. Шукс.
Вогонь у нас горить ось так. Так, друзі, повертаємо наш книшик. Через 15 хвилин ось так то виглядає. Красотулька. Так, забираємо наші книшики. Вони вже по-любому готові. О, які красунчики, все забираємо. І так, момент дегустації у нас починається. Ось таке у нас вийшло. Книшик. Крученик із горіхом, із яблуком. Будемо куштувати. Книшик із горіхом отак от пишете згущеночку. І поки воно не стекло, поки вам не обкапало весь живіт, швиденько з нього кусаєте. І насолоджуєтеся вибуховим смаком. Горіха з згущенкою. Ось так виглядають із яблуком. Пахнуть коричкою і трішечки-трішечки лимончиком. Оці більш соковиті, з яблучком виходять. Ці май сухі з горіхом. Але зато все домашнє, натуральне і без ніякої хімії. Трошки згущеночки сюди не помішає. Не завадить трішечки. Згущеночки нам. Ви сама щаслива людина на світі. Готуйте, як ми, готуйте краще за нас. Всім па-па, слава Україні, героям слава!